Ти дивись, як должна виглядати сівалка, та, що дійсно сіє. Бачиш? Тому що по одному колесі стоїть, і колесо попадає у щелю туди, блядь, де прорізає сошник. Провалюється, глибини ніхуя не держить. А тепер дивись, он, як ти думаєш, що це пружинка, блядь, отакий рычаг натягне, і то ж це ж я оставив короткі, довгі я познімав, тут довгі були. Прикинь, це довгі, воно взагалі ніхуя не робить, блядь, понимаєш, вони під своїм весом. І оце ось таке ноу-хау, ось брус із СЗшки вставляється сюди, блядь, і должно глибину держати все чітко. А тепер дивися, бач, воно та хуйня торчить, оце я буду її обрізати і оцю відкручувати. Оце все, блядь, тільки малейші якісь рештки, он диви вони всі, бач, де? Ось вони всі де, блядь, забиваються, спадає до пизди ці защити, блядь, понимаєш? І то я тут ще хуйня була одна, я вже обрізав, але воно не помогло. Ось тут отам он, ось краскою, бачиш, це ось я вже обрізав, бо там ще ниже торчало так. Малейші рештки хуяк загребло, тут все набило, блядь, все поспадало к єбеній матері. Я це все діло обрізаю, блядь, бо вона щас на крайніх тут не нужна, тут то нема, а на крайніх оце, блядь, колеса постійно гатить. Можеш написати на завод і сказати, що вони, блядь, должні мені могорич.